це все сприяло тому, що він навчився далеко не з першої спроби бути ефективним політиком. Тим більше, що він зарекомендував себе як політик кризового часу. Тобто, не дивлячись на те, що в мирний час Черчилль був таким собі політиком, під час війни він став гіперефективним політиком. А у нас поки що, мало того, що при владі відверті популісти, у нас суспільство виховане на лайках, це погано, тому що ми вважаємо, що чим більше переглядів, тим, напевно, людина розумніша. Люди, ви не вгадали зовсім. Тому що чим більше переглядів, тим масовіший автор, скажімо так. І велике питання, а що він поставить на кон, так би мовити, для того, щоб стати масовим. Тобто він обов'язково чимось пожертвує, він вам про це не скаже. Тим не менше, його політична ефективність, особливо коли ми говоримо про політику, буде вкрай низька. І тут у нас заключне слово надається журналістам, тому що журналісти це все мають аналізувати. Журналісти мають багато чого аналізувати, і не треба мені говорити про кращу аналітику, я вас дуже прошу. Я знаю, що вона у вас така собі, по факту, поки що.